Назва до відео може здаватись комусь дивною і навіть провокаційною, та щоб ви не сумнівались, Радянський Союз працював як тоталітарна секта. В цій країні все трималось на двох стовпах – це репресивний апарат та ідеологія. Більшовики налаштувалися знищити абсолютно все і робили це максимально з маніакальним підходом, знищували в тому числі і все духовенство. І матеріалісти-більшовики, намагаючись створити свою власну ідеологію, все одно звертались до досвіду різних таємних товариств. В такому короткому форматі всього я не розповім, тому зупинюся всього на трьох символах Радянського Союзу – це зірка, серп і молот і мавзолей. Більшовики головним символом для себе вибрали зірку. П'ятиконечна зірка є нічим іншим, як пентакль. Символ цей існував як мінімум п'ять з половиною тисяч років, і символ цей використовували в найрізноманітніших окультних практиках. Звісно, ви скажете, що така п'ятиконечна зірка є в багатьох країнах. На тому ж самому американському прапорі теж п'ятиконечна зірка. Так, нічого страшного особливо немає. Єдине, що перевернутий пентакль символізує вже абсолютно інше. Я думаю, що не варто пояснювати, що символізує перевернута зірка. Хто ще не здогадався, ось вам декілька прикладів. Десь скептично ви мені скажете: Андрюха, це все притягнуто за вуха, тому що зірка зображується одним вістрям догори і двома донизу, ну тобто не перевернута. Так то воно так, але не завжди. Ось агітаційний плакат, де зірка перевернута. А ось Лев Троцький їде на коні боротися з контрреволюцією. Ну, якщо ви скажете, що це якийсь художник зробив диверсію і вже його, напевно, що спалили або розстріляли, зверніть увагу на самий перший орден Червоної армії, який було засновано ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, задовго до того, як заснували Радянський Союз. На цьому ордені, якими нагороджували і в Другу світову війну також, зірка перевернута. Один промінь дивиться донизу, а два промені сховано за прапором. А ось ще приклади перевернутої зірки.
Сказати б, що ніхто на це не звернув уваги, неможливо. Тим більше в сталінські часи, коли тоталітаризм процвітав в самій, що не на є жорстокій формі. Сам же Сталін всі ці символи чудово знав і чудово розумів, тому що, закінчивши духовне училище, він поступив до духовної семінарії. Тобто на руїнах розвалених церков все ж таки формувалося щось антихристиянське, антирелігійне. Метою створення цих всіх символів і створення цих всіх псевдорелігій було одне – керувати масами. Ну так, не вдаючись про глибокі всі ці науки, повертаємося до символів. Серп і молот. Що ж символізує серп і молот? Кожен зараз дасть мені відповідь, що молот означає робочий, а серп означає колгоспниця. Чудова скульптура Віри Мухіної, яка закріпила це у свідомості кожного жителя Радянського Союзу. На поверхні дійсно все виглядає так. Більш того, я скажу, що першим гербом таким був плуг і молот, і теж використовувався на зірці Червоної армії. Але потім зробили гербовий ребрендинг і використали саме серп. Ну, давайте розберемо символізм. Молот. Молот в більшості країн світу символізував владу і силу. Також молот символізував чоловіче начало. Серп вважався жіночим інструментом не тому, що чоловіки переважно косили, а тому, що серп нагадував молодий місяць. Місяць завжди був символом жінки. Ну, самі розумієте чому. Тому тут на скульптурі, де робочий з молотком, а колгоспниця з серпом, все і символічно, і, в принципі, дуже життєво. І також молот символізував хрест. Та разом з тим є гіпотеза, що закладався туди ще один зміст. На території Радянського Союзу, хоч навіть в атеїстичного, переважно жили мусульмани і християни. Одеські письменники Ільф і Петров жартували на рахунок цього символу.
Закрыто! Заготовка рогов временно прекращена.
А роги і копита, як ви розумієте, символізують ще один образ. Ну і, звісно, коротенька рубрика ес ер ес ер і плагіат. Державні символи не могли створювати лише романтики. Ну так, щоб їм просто щось заманулося і вони собі придумали.
Насправді, в В Ч К була створена ціла організація, яка працювала над цим процесом. п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року при В Ч К створили восьмий спецвідділ. Задачею відділа були радіорозвідка, криптографія і охорона державних таємниць. Одним словом, спецпідрозділ цей був максимально засекречений. Керівником цього підрозділу був Глеб Бокій, пламенний революціонер, соратник Леніна, з колишніх дворян. По прикладу масонських лож створили єдине трудове братство. Духовним лідером цього єдиного трудового братства був Олександр Барченко. До якогось часу він працював, а потім, як завжди, Сталіну здалося, що він занадто небезпечний, і його розстріляли. Коли його заарештовували, його маленька кімната в десять квадратних метрів була битком набита книгами по окультизму. В Радянському Союзі замість хресних ходів почали проводити паради. І на парадах цих обов'язково повинні були бути портрети вождів. Абсолютна аналогія з тим, як при хресному ходові несуть ікони. Змінились часи, змінились і ікони. А вже якою іконою був Сталін, то не мені вам розповідати. В сталінські часи культ особистості досягнув просто якогось шизофренічного апофеозу. Були в Радянському Союзі і залишаються і досі свої нетленні мощі. Зі всього Радянського Союзу, а тепер і Ерефії, паломники приїжджають подивитися на мощі нетленного Володимира Ілліча Леніна. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року помирає Володимир Ленін. На вулиці стояв страшенний мороз. Люди хотіли попрощатися з Володимиром Іллічом і йшли цілі толпи паломників. Наспіх придумали зробити щось схоже на склеп. Вночі до архітектора Олексія Щусєва завітали військові, привезли його в Кремль і сказали зробити оцей склеп. На питання, скільки треба було часу, сказали декілька годин. По факту склеп дерев'яний, зробили за чотири дні і п'ять ночей. Тепер саме цікаве, створений він був у вигляді зікурата. Всім вам відомі єгипетські піраміди, де хоронили фараонів. Також піраміди існували у шумерів.
А також існували на іншому континенті в Південній Америці у ацтеків і майя. Є таке узагальнене визначення язичники. Так от, в центрі столиці православної колись країни в ансамблі Кремля поставили явно язичницьку споруду. Більш того, вожді революції і вожді Радянського Союзу, так само як колись жреці і вожді ацтеків і майя, зустрічали паради своїх громадян, виходячи на цей зікурат. Олексій Щусєв не був випадковим архітектором. До революції він створював православні храми. Він реконструював церкву в Овручі, яку побудували ще в тисяча сто дев'яностому році. Церква ця й досі знаходиться в Коростенському районі на Житомирщині. Створив церкву Миколи Чудотворця в місті Барі в Італії в тисяча дев'ятсот тринадцятому — чотирнадцятому роках. Спасо-Преображенський храм в садибі Наталіївка на Харківщині. Створював церкви в Молдові в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Храм Христа Спасителя в Сан-Ремо в Італії в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Також він реконструював Свято-Троїцький собор Почаївської лаври. І за його проектом в Москві був побудований Казанський вокзал. Тобто архітектор абсолютно фаховий і абсолютно розуміючийся на сакральній архітектурі. Але чи це так замовники захотіли, чи це такий жарт архітектора? Чи можна вважати це сакральною спорудою? Ну, в якійсь мірі можна. Паломники ж їдуть туди дивитися на тіло Ілліча. По суті, створено приміщення, в якому демонструють одну мумію, із трибун якої дивляться вожді на свій народ.
Все, функціоналу більше ніякого. Про те, як радянська влада підпорядкувала собі церкву, я робив окремий випуск і залишу посилання у описі під цим відео. Тому що лише на символах співпраця радянської влади з церквою не завершується. Після смерті Сталіна в мавзолеї лежало два тіла – Сталіна і Леніна. Та один з'їзд ка пе ер ес і виступ Хрущова змінило все. Тіло Сталіна винесли, поховали біля Кремлівської стіни, змінили вивіску і знову повернули монополію мавзолею Леніну. А вже в наші дні правоприємниця, самопроголошена Радянського Союзу Ерефія, створює самий великий в світі православний храм, і храм цей присвячений війні. Дякую усім, хто підписався на канал. Окрема подяка за коментарі. Я думаю, що тут є що прокоментувати, і буде багато скептиків, буде багато питань. На всі питання відповім в силу своєї компетенції, тому пишіть коментарі, буду всім радий. Також ставте вподобайки і дизлайки, це теж показник, чи в правильному я напрямку працюю, чи ні. Всім гарного дня, я піду готувати новий матеріал.